Готуємось до потепління. Синоптик потішив українців прогнозом до кінця тижня. В Україні найближчими днями теплішатиме. Температура підвищиться по всій країні, подекуди буде +20, +22. Опади теж очікуються, проте вони не будуть сильними. Про це свідчить прогноз погоди синоптика Ігоря Кібальчича, передає "Метеопрог". Погода 12 жовтня. У четвер, за даними синоптика, вночі буде без опадів, а вдень у північній половині країни пройде дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме +6, +11 градусів. У східних областях ще буде холодно – плюс 5-0 градусів. Вдень по всій Україні потеплішає до плюс 16, плюс 21. Погода 13 жовтня. Перед вихідними на лівобережжі, вдень також у Криму пройде невеликий, подекуди помірний дощ. Нарешті країни збережеться погода без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі буде плюс 7, плюс 12 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 13, плюс 18 градусів. Погода 14 жовтня. У суботу, 14 жовтня, очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер буде південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7 градусів, вдень плюс 15, плюс 20. Погода 15 жовтня. У неділю, за даними Ігоря Кібальчича, вночі буде сухо, а вдень місцями у західних та північних областях пройде невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7, плюс 12 градусів. Вдень по всій країні повітря прогріється до плюс 17, плюс 22 градусів. Потепління в Україні. За словами синоптика Наталки Діденко, вже сьогодні вдень 11 жовтня в Україні почнеться потепління. Зокрема, за її даними, на заході та південному заході України температура підвищиться до плюс 12, плюс 18 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!